Вітаємо вас в студії SOVINYON LIVE. Це підсумки місяця. Вночі 30 серпня десятки шахедів летіли над Совіньйоном. Під час нічної атаки були уражені три будинки на вулиці Соснова в Совіньйоні 4. В одному з них майже повністю зруйновано дах та вибиті вікна. Уламки шахедів пошкодили автомобіль, припаркований поряд. Сталося займання. Сусіди одразу прийшли на допомогу та взялися гасити пожежу. Працівники ДСНС прибули на місце займання майже через півгодини, оскільки протягом ночі було багато виїздів на постраждалі об'єкти в сусідньому Чорноморську. Внаслідок обстрілів декілька людей були поранені осколками вибитих вікон. Також уламками шахедів були вибиті вікна в декількох котеджах комплексу відпочинку «Йолки-палки». Шановні мешканці, будьте уважні під час повітряної тривоги, не нехтуйте укриттям, бережіть себе та своїх рідних. Масштабна пожежа в Люстдорфі. Згоріло близько 5 тисяч метрів квадратних сухостою. Займання сталося 19 вересня на незабудованій ділянці по вулиці Бризова. За лічені хвилини вогонь поширився на паралельну вулицю Берегова. Окрім сухостою, горіли й дерев'яні піддони, які були розміщені на одній з ділянок. Двірники кооперативу відреагували першими. Вони одразу взялися гасити пожежу підручними засобами ще до приїзду служби ДСНС. Адміністрація обслуговуючої організації «Комунсервіс» виділила чергову машину з водою та техніку з піском для допомоги в ліквідації пожежі. Тим часом на місце займання оперативно прибули два екіпажі пожежної служби, які протягом декількох годин гасили вогонь.
Наші двірники першими прийняли заходи щодо тушіння пожежі. Надалі через оперативного чергового була викликана пожежна служба, прибуло два екіпажі. От, надалі ТОВ «Комунсервіс», якому ми теж висловлюємо великі слова вдячності, прислав сюди машину з водою, водовозку і додатково виділив людей і техніку з піском для допомоги ліквідації цієї пожежі. Наслідки могли би бути, якщо б це оперативно не було організовано, дуже жахливими, тому що все це проходить, значить, проходило під газовою трубою поблизу ділянок мешканців нашого кооперативу. Крім цього, у нас люди, які мають в приватній власності ці ділянки, от якщо ви бачите, захаращують цю територію чим завгодно, дошками, поддонами, іншими, скажімо так, матеріалами, які просто роками лежать і в цьому сухостої дуже добре горять. Наші мешканці самостійно З метою ну, дотримання санітарних норм та протипожежної безпеки повинні на своїх пустуючих ділянках власники організовувати покос самостійно. Якщо немає такої змоги самостійно, зв'яжіться з адміністрацією, ми організуємо цю роботу.
Наступного дня знов сталася пожежа в Люстдорфі. Загорілося прибудинкове приміщення в провулку Рейдовий. Помітивши спалах, люди одразу почали гасити своїми силами. На місце займання оперативно прибули пожежна служба, а також аварійні бригади газової служби та комунсервіс. На час ліквідації пожежі без електропостачання залишилися декілька вулиць, найближчих до місця займання. До ТОВ «Комунсервіс» надійшов лист від Таїровської селищної ради, в якому йдеться про перенесення та перейменування об'єктів топоніміки в селищі Таїрове. Згідно рішенню 55-ї сесії 8-го скликання від 15 серпня 2025 року в Совіньйоні перейменовано 13 вулиць. Відтепер Затишна стане Космонавта Поповича, Молодіжна – Театральною, Набережна – Ольги Кобилянської, Репортівську перейменовано на Петра Яцика, Центральну на Орбітну, Незалежності стане Дніпровською, Квіткова – Андріївською, Тепличне – Заміською, Будівельна – Садибною, Спортивне буде Активною, Каштанова – Відпочинку, Кленова – Хвойною, а провулок Полуничний стане провулком Адміральським. 6 вересня в Совіньйоні відбулися шаховий турнір та конкурс дитячого малюнку на тему «Совіньйон – наш дім». Турнір проходив біля арки Люстдорф. Організаторами змагального заходу вже вдруге стала адміністрація кооперативу «Люстдорф».
Сьогодні у нас проходять два заходи. Перший захід – це був конкурс дитячого малюнка. І є переможці. Всі малюнки у нас будуть вивішені в арці на другому поверсі. І на протязі місяця у нас буде там висіти галерея, тобто всі зможуть прийти, ознайомитися, побачити роботи наших талановитих совіньйонівських діточок. А другий захід – це у нас проходить шахматний турнір на Кубок Совіньйону. Такий турнір у нас вже проводиться вдруге.
Всі ці малюнки, які були, вони всі на мирну тематику. І от це відображення їх, будемо казати, бачення миру. Шаховий турнір – це теж, от, наскільки інтелектуальне наше покоління, маленькі діти, я колись, ну, на дуже низькому уровні грав там в шахи, і я бачу, як вони відносяться до цього, які комбінації вони там розігрують. Ну, це теж мене надихає на те, що Україна вистоїть, а ці хлопчики та дівчата, вони будуть працювати за нас, і вони є дійсно інтелектуальною елітою нашої країни.
Це тобі.
Переможцям були вручені кубки та призи, а всі учасники отримали квиток на циркову виставу, яка відбулася 13 та 14 вересня. Циркову арену було встановлено на території парку Люстдорф. Вже вдруге за час війни київський цирк Шапіто «Орбіта» за ініціативою адміністрації кооперативу «Люстдорф» дарує дітям Совіньйона неймовірні відчуття свята, сміху та радісних емоцій. Протягом 2 днів шоу відвідали сотні мешканців житлового масиву. Артисти розважали як маленьких, так і дорослих глядачів. Запальні клоуни, акробати, світлове шоу та музика створили справжню магію. Всі глядачі відчули неймовірну атмосферу дива, а діти з захопленням розповідали про свої відчуття.
Дуже сподобалася вистава, а мені дуже сподобалось в кінці.
А що саме?
Як вони виступляли, ну, коли сильна дівчинка з сильним хлопчиком.
Вот так.
Мені понравилось.
Так, що саме понравилось? Сподобалось?
А коли клоуни оце врізались, і таке чувство було видно, що вони, ну, як вони поцілувалися.
Так?
А, це в самому початку.
Так. Класно, смішно.
Так.
Весело.
Дуже.
Що сподобалось більше за все?
Більше як Бамблбі.
Ну, мені все сподобалось, все дуже було класно. Дуже саме таке крутезне, це коли прикалувалися там. Два вот эти вот.
А, тут пройшла інформація, що Совіньйону 28 років виконалося. Вітаємо! Ну і бажаємо всього найкращого. Тут називається парк Люстдорф.
Так.
Але деревчиків тільки мало, тільки почали, я так розумію, да? А тут буде велика роща зі всякими качелями, каруселями.
Наступного разу завітайте до нас.
Да.
Дякую.
І щоб уже тут все росло, буяло.
1 жовтня о 10 ранку в Совіньйоні відбудеться відкриття алеї захисників України. Сама алея розташована вздовж зеленої території біля арки Люстдорф. Пам'ятна споруда будувалася крок за кроком протягом декількох років. Спочатку мешканці прийняли участь у висадці дерев.
Я думаю, со временем вот здесь появится такой сквер красивый. Да, Александр Ильич? Продумаем, как это сделать красиво. Камень красивый какой-то
Сделаем цветущий сад и сквер.
Лавочки сделаем, дорожки, красоту, цветы, памятный камень.
Потім було встановлено пам'ятний камінь на честь заснування Алеї захисників України. В цьому році завершилися роботи з будування доріжки та лав. Далі планується встановити прозорі стели з іменами загиблих військових, архітектурне підсвічування та вуличні ліхтарі. Авторами ідеї та засновниками алеї стали небайдужі меценати та мешканці Совіньйона. Отже, 1 жовтня о 10 ранку запрошуємо всіх мешканців на відкриття алеї захисників України. 12 вересня Совіньйону виповнилося 28 років. Ми щиро вдячні кожному, хто долучився до створення, розвитку та підтримки Совіньйону. Ваша праця, ініціативність та любов до рідного місця – це фундамент нашого спільного успіху. Нехай попереду буде ще більше світлих моментів, нових звершень і щасливих історій. Бажаємо Совіньйону процвітання, гармонії та невичерпної енергії. Також в цей день в храмі преподобного Олександра Свірського відбулася божественна літургія з нагоди престольного свята. До дня народження житлового масиву ми підготували для вас збірник пісень про Совіньйон, які були написані у різні роки його існування. Сподіваємось, що цей збірник викликатиме лише теплі та приємні спогади з минулого. Збірник пісень ви можете знайти на YouTube-каналі SOVINYON Live. Бережіть себе, миру всім нам та до зустрічі в наступному місяці.